Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Тож скоріш часу не гаймо, урок української мови розпочинаймо. Підготували до роботи зошити робочі дітки, записали в них число "класна робота", прописали рядочок хвилинки каліграфії і також декілька рядочків з вірша. Тече вода в синє море та не витікає. Оскільки це декілька рядочків з вірша не повністю, ми в кінці ставимо три крапочки. Тобто думка ще не закінчилася. Записали? І давайте з вами, дітки, пригадаємо, що ж таке речення. Для початку знайдемо, де ж у нас в якій сплашці є речення. І чим воно відрізняється від слова і від словосполучення. Подібне завдання ми вже виконували на попередньому уроці. Так? Мабуть, ви вже знайшли, що серед даних варіацій є речення "У небі сяє сонце", і також маленькі коротенькі речення, про які ми говорили. Ось воно ще одне речення "весна". Це речення, яке складається з одного слова. Так? Цим і відрізняється від словосполучення, бо в словосполученні два і більше слів, вірно? Речення ще у нас виражає закінчену думку. Цим воно відрізняється від слова. В кінці речень ми обов'язково ставимо крапочку, так? І початок речення ми пишемо з великої букви. От це наші основні відмінності речення від словосполучень. Давайте з вами ще раз прочитаємо правило, повторимо. Речення – це одне слово або декілька слів, пов'язаних за змістом і граматично. Речення виражає закінчену думку. Слова в реченні пов'язуються граматично за допомогою закінчень, прийменників, сполучників. Це правило необхідно вивчити. Далі, давайте з вами пограємося і за допомогою малюнків складемо речення. А після цього з вами знайдемо головні слова. Отже, дивимось на перший малюночок. Про що ми будемо говорити? Яке ми речення складемо? Мабуть, про руденького котика та клубочок, так?
Отже, ви запишете ось таким чином. Руденький котик грався клубочком. Далі знайдемо головні слова. Про кого або про що говориться в реченні? Говориться про котика, так? Котик що робив? Грався. Отже, головні слова: котик грався. Далі виділяємо їх хрестиком. І тепер поставимо питання від головних слів до залежних. Котик який? Руденький. Грався чим? Клубочком. Так вам потрібно опрацювати кожне із речень. Про мавпочку і банан, дівчинку і кульку, і хлопчика та м'ячик. Запишете <clears throat> ці чотири речення, визначите головні слова і встановите зв'язок слів у реченні. А я переходжу до вправи 2. Нам необхідно порівняти речення, подивитися, скільки слів у кожному реченні, а також як вони пишуться. Давайте для початку прочитаємо. Ранок. Сходить сонце. Віє теплий вітерець. У небі пливуть хмаринки. Дощу не буде. Йдіть до лісу. Милуйтеся першими квітами. Чи звернули ви, діти, увагу, з якою я інтонацією читала кожне речення? Чи робила паузи в кінці кожного речення? Робила. Тепер спробуйте самостійно прочитати кожне речення, дотримуючись відповідної інтонації. І подумайте, яке з речень потрібно вимовити з більшою силою голосу. Справилися? Працюємо далі. А чи можна, дітки, ці речення об'єднати в текст? Чи пов'язані вони між собою за змістом? Так, правильно. Тому зараз ви запишете текст і спробуєте продовжити його самостійно. Ну, одне чи хоча б два речення доскладайте, допридумуйте. Так, на цьому ми не завершуємо. Вам необхідно знайти головні слова у другому і у третьому реченнях. Тобто, сходить сонце, віє теплий вітерець. І ці слова потрібно підкреслити.
Справитесь, думаю. А ми зараз з вами зробимо дихальну гімнастику перед тим, як перейти до наступного етапу нашої роботи. Ви попрацюєте ось таким чином. Уявіть собі, що ви надуваєте повітряну кульку. Як би ви її надували? Покажіть це. Гаразд. А тепер подуємо на кульбабку. Молодці. А зараз треба потушити свічку. Чудово. Гаразд. Молодці. А зараз послухайте уривок з вірша і скажіть, хто його автор. Можливо, вже читали такий вірш. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. Так, це рядочки вірша відомого письменника Тараса Григоровича Шевченко. Не випадково я взяла ці рядочки, оскільки ми будемо знайомитися з віршем Тараса Григоровича Шевченка, який вам потрібно буде вивчити на пам'ять. До речі, не так давно ми спілкувалися про Тараса Шевченко, і ще один вам факт, який я не говорила, що Тарас Шевченко дуже любив калину, бо це символ любові, дівочої краси і вільного життя. І у його творах калина згадується аж 965 разів. Уявіть, скільки він написав творів, віршів, де пригадував калину, саме калину. Отже, переходимо до вправи третьої. До вірша «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Дітки, уявили ви собі, про що описує автор? Про що говорить автор? Так, він описує природи. Який же настрій у Тараса Григоровича Шевченка в момент написання цього вірша? Як вам здалося? Зрозуміло. Які художні засоби він використовував для того, щоб описати природу? Зачитайте, знайдіть, будь ласка, рядочки вірші, де відбувається цей опис природи.
Можливо, вам в тексті в цьому вірші зустрілися слова, які незрозумілі. Наприклад, ряст. Ряст – це рослина, і барвінок – це така рослина. Всі інші слова, я думаю, для вас зрозумілі в цьому вірші. Отже, ваша задача зараз вивчити, прочитати спочатку 3-4 рази, а потім спробувати вже цей вірш вивчити і розповісти повністю на пам'ять. Кому легше, можна по 4 рядочки вивчати, а потім по 4 рядочки складати і повністю таким чином ви зможете вивчити вірш. Тому зараз бажаю вам всім успіхів, з вами прощаюся. Давайте, дітки, вірю в ваші сили, в ваші зусилля, в ваші старання, у вас все вийде.